Приїхала я з ТО. Як ти думаєш, яка сума ТО?
Та я знаю, 13 тисяч.
А, я ж тобі скидала, я забула. <laughs> Значить, привезла тобі оцю. Що це за фільтр?
Салона.
Ну, можна було не міняти його.
Це сильно можна і не міняти. 1500.
1500 два листочка, да?
Да.
І воно там ще щось вони тобі положили. Резиночка з заднього дворника.
Оце воздушний. От, ну, щас воздушний. Оце 2,5.
Бо я ж сказала, щоб усе мені положили. Що тут є мусор трошки?
Мухи.
Чи можна повидувати і буде нормально, да?
Та ні, ну видувати не пойде.
Да. Ну я ж сказала, щоб мені все запакували. Кажу, мені чоловікові читатися, куди я гроші потратила. А вони з мене сміються. Я їм на вуха там понаступала. Кажу, у мене ж чоловік за кожну копійку ж там ви що, кажу.
Угу. І все.
Ну я ще й пристала, підожди, Сань. Я ж кажу, масло де? Кажу, де масло, де що злили? Вони та отам. А антифріз, кажу, отам. Ну так кажу, в баклажки мені з собою <laughs> везти додому. А вони кажуть, так а чого ж ви не сказали, ми б вам злили. Ви взяли з собою.
Ну,
Кажу, не взяла, у вас должно все бути.
антифриз би не помішав.
А що нам треба антифріз?
Ну, а що в трактор би доливав його.
А, да?